Динамо не перемагає вже у 5 матчах поспіль і повторює клубний антирекорд. Шахтар знову не зміг обіграти Полісся, а також новий сенсаційний лідер УПЛ. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні, власне, про футбол України ми будемо говорити про нашу рідненьку УПЛ, яка у суботу подарувала нам матчі усіх наших лідерів, команди, які делегували до національної збірної переважну більшість гравців, вже сьогодні у суботу вийшли на футбольне поле. Що вони показали, хто переміг, хто не переміг, про все це зараз. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал, а ми починаємо. Перед тим, як перейти до «Динамо», «Шахтаря», «Полісся» та «Зорі», давайте поговоримо про поєдинок, який суботню програму відкривав. У Львові «Рух» приймав «Карпати». І саме гості першими у цьому поєдинку забили на 23-й хвилині після передачі Глейкера Мендоси голкіпера «Руха» пробив Парако. На старті другої половини гри криворізька команда свою перевагу закріпила. Це Максим Задирака на 53-й хвилині відзначився. «Рух» відчайдушно намагався у гру повернутися і інтригу відродити. Врешті їм це вдалося. Точно нервову кінцівку для команди Ван Левена подарував Фаал, який за 6 хвилин до кінця матчу забив. Ну але на більше львівському колективу часу не вистачило, тож Кривбас перериває свою безвиграшну серію у матчах проти «Руха», яка тривала 4 гри. Більше того, криворізький клуб вискочив на перше місце у турнірній таблиці, більше того, безапеляційно перше, але про це згодом. Наразі давайте йти по хронології, і далі у нас грали в Києві, формально «Зоря» приймала «Динамо». Не можна говорити про те, що у першому таймі команди показали аж надто високий темп гри. «Динамо» часом взагалі переходило на гру другим номером, але все ж таки небезпечні моменти створювало. Але раз по раз на заваді ставала їх головна проблема останнім часом – це реалізація. Мали нагоду Буяльський, мав шанс Волошин, але все це було без результату. Натомість наприкінці гри кияни могли і пропустити, але Нещерет відверто команду врятував після удару Анджушича. Тож перша половина закінчилася без голів. Хоча контраверсійний момент стався незадовго до свистка. М'яч у штрафному майданчику знайшов руку гравця «Зорі», але арбітр був непохитним і навіть за допомогою до ВАР не звернувся. На старті другого тайму «Динамо» все ж таки ворота суперника розмочило. І знову ключову роль зіграв досвід, Буяльський замкнув простріл Караваєва. Після цього «Динамо» мало ще кілька нагод забити і збільшити свою перевагу. Натомість сталося те, що неодмінно стається ось уже у п'ятому матчі поспіль кияни пропустили. Під завершенням матчу «Зоря» провела доволі якісну атаку, Анджушич навісив у штрафний, де Будківський відірвався від Попова і точно пробив головою 1-1.
Оскільки до фінального свистка часу залишалося дуже мало, більше у цьому поєдинку ніхто не забивав, і арбітр фіксує п'яту поспіль нічию «Динамо» у чемпіонаті України. Востаннє столичний клуб перемагав ще наприкінці серпня цього року, і поточна серія із 5 матчів без перемог – це, до слова, повторення клубного антирекорду, який було, так би мовити, встановлено ще за часів Олександра Хацкевича у сезоні 17-18. У четвер «Динамо» гратиме проти Самсунспора на виїзді у Лізі конференцій, і вже наступної неділі точно не легша гра проти Кривбасу в УПЛ. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і, звичайно, після такої гри було б дуже цікаво послухати головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського і, власне, давайте це зараз зробимо. По ходу матчу ми намагаємося змінити малюнок гри, додати у тих чи інших моментах. Деякі футболісти вже наїлися, набігалися, і це відчувається. Вони на межі. У нас дуже насичений графік. Ми постійно працюємо над тим, аби перервати серію без перемог і у психологічному, і у фізичному плані. Ви не можете говорити про те, що команда була сьогодні не готова фізично до матчу. Інша справа, що ми не можемо скористатися тими моментами, які ми створюємо. Ми повинні діяти спокійніше у завершальній стадії. До слова, цікавий момент помітив багато хто, адже довгий час поруч із Олександром Шовковським на прес-конференціях неодмінно був присутній голова київського медіадепартаменту Андрій Шахов. Втім, він повністю зник з інфополя останнім часом. За даними видання Мета, Шахова було відсторонено від виконання своїх обов'язків, а все через те, що він був співучасником конфлікту між Ярмоленком та головним тренером. Повідомляється, що Шахов та Андрій Ярмоленко перебувають у приятельських стосунках, і це могло вплинути на керівництво клубу. Але сам Шахов у своєму інстаграм цю інформацію спростував. Інформація про моє відсторонення не відповідає дійсності, пише він. Так, із певних особистих причин я зараз не веду прес-конференції «Динамо», але в іншому я повністю виконую свої повноваження. Ну і додамо, що сьогодні, після гри з «Зорею», Шахова біля Шовковського знову не було. Закривали програму суботи у Житомирі Полісся та Шахтар. Центральний матч туру за вивіскою, але чи був він таким за грою? Давайте розбиратись. Від початку матчу ініціативу взяли саме господарі, вони навіть створили кілька небезпечних моментів, пресингували суперника, але із часом Шахтар все ж таки забрав собі і м'яч, і перевагу. Але й не можна сказати, що і донецький клуб до перерви створив надто багато небезпечних моментів. Відзначити можна удар Педріньо після помилки Михайличенка, але врятував Полісся Волинець. Нічого кардинально не змінилося і після перерви, дуже багато позиційної боротьби, тож жоден клуб справді не був супер близьким до взяття воріт. Хотів повторити свій трюк із матчу проти ЛНЗ Єгор Назарина, але м'яч після його удару влетів у хрестовину.
Врешті, і тут фінальний свисток фіксує нічию, але без забитих голів. Окрім того, що Шахтар знову не зміг перемогти Полісся у чемпіонаті, вони знову не змогли забити у ворота цієї команди. Далі на гірників, як і на Динамо, чекає Ліга конференцій, їх суперником буде Легія, в УПЛ команда Турана протистоятиме Кудрівці. Ну і давайте до турнірної таблиці, яка виглядає зараз просто неймовірно. Там одноосібним лідером є Кривбас. Шахтар відстає на 1 бал, ще на один менше у Динамо. При цьому і київську, і донецьку команди вже у неділю може обійти Металіст 19-25, якщо переможе Кудрівку. Та й загалом відзначимо, що щільність у таблиці зараз просто неймовірна. Сьомий Колос відстає від першого місця лише на 5 очок, при тому маючи гру у запасі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Такою була футбольна субота у чемпіонаті України. Свої емоції пишіть у коментарях. Прогнози на те, врешті, коли Динамо перерве свою серію без перемог, пишіть у коментах. Ну і так само, в якому сезоні Шахтар все ж таки, давайте не переможе, а хоча б заб'є у ворота Полісся. Пишіть свої думки у коментарях, там же кнопка підписатись нажимайте і там же вподобайка до відео теж не забудьте. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.